Вітаю! Ти стильний, оригінальний, талановитий, але ще не обрав свій професійний шлях? Тоді запрошуємо тебе до нашої творчої студентської родини. Світ краси та моди мінливий та багатогранний, а фахівці, що працюють у ньому, творчі, креативні, неординарні. Білоцерківський фаховий коледж сервісу та дизайну навчає майбутніх спеціалістів індустрії моди, які в майбутньому і створюватимуть канони стилю. Адже спеціальності та професії, за якими готує циклова комісія «Перукарське мистецтво», навчають здобувачів освіти різних напрямків. Вони володіють знаннями про моду, стиль, гармонію та напрацьовують навики створення образів, зміни зовнішності людини за допомогою зачіски та макіяжу.
Сучасна б'юті-індустрія вимагає від студента ґрунтовних знань та вмінь в різних сферах. Навчаючись у Білоцерківському фаховому коледжі сервісу та дизайну за спеціальністю перукарське мистецтво та декоративна косметика, я маю чудову можливість вивчити техніки виконання салонних чоловічих та жіночих стрижок, різних стилів зачісок, виконувати сучасні тематичні макіяжі, а також напрацювати навики виконання модних технік фарбування волосся, знання технології перукарських робіт, основ колористики, постижу, декоративної косметики та гриму, моделювання та художнього оформлення зачіски розвиває мені творчі здібності, креативне мислення та створення відчуття впевненості в власних силах, а також забезпечує переконаність в тому, що по завершенню навчання я займу гідне місце в індустрії краси.
Чи є людина, яка в юності не мріяла змінити світ, зробити його прекраснішим? Саме задля втілення цієї мрії я прийшла навчатися до Білоцерківського фахового коледжу сервісу та дизайну за професією перукар, перукар-модельєр. Адже це цікава професія для творчої особистості, яка ніколи не буде поза увагою та часом, яка дозволить мені постійно розвиватися, триматися на хвилі моди. Знання технології виконання різних видів перукарських робіт, Від укладання волосся до моделювання та створення зачіски, від простої до модельної стрижки, від класичного до сучасного фарбування формують у мені фахові компетенції, які обов'язково будуть мені у нагоді для реалізації моєї мрії, працюючи в перукарні або салоні по завершенню навчання.
Стиль сучасної жінки складається не лише з зачіски та одягу, його довершують макіяж та манікюр. Продовжуючи навчання в Білоцерківському фаховому коледжі сервісу та дизайну за професією перукар, перукар-модельєр, манікюрник, я отримую знання по виконанню класичного обрізного та апаратного манікюру, декоративному розпису нігтів, створенню нейл-дизайну, нарощенню та моделюванню нігтьової пластини. Всі отримані знання та навики я компетентно застосовуватиму при наданні послуг з обраної професії.
Здобувачі освіти активно приймають участь у конкурсах перукарського мистецтва, фестивалях, демонстраціях арт-зачісок та показах професійного спрямування. Саме конкурси дають змогу здобувачам освіти розкрити творчий потенціал, реалізувати себе в обраній професії, продемонструвати глядачам неординарні яскраві роботи, презентуючи моделі фантазійних зачісок, макіяжу та цікаві колекції арт-образів різноманітної тематики.